Вітаю вас, друзі! Давно я не робив відео про оновлення програмного забезпечення автомобілів Tesla, але сьогодні на мій автомобіль встановилося нове оновлення, повз яке я не зміг пройти та вирішив записати це відео і продемонструвати його вам. Це оновлення за номером в нас 2024.8 і .4 в моєму випадку, але найголовніша новинка тут у оновленні .8 це адаптивне дальнє світло, або якщо ми його можемо називати матричне дальнє світло. Особисто я довго чекав, коли нарешті втілять у життя цю функцію, адже я володію автомобілем Tesla Model 3 Standard Range Plus з гігафабрики Шанхай 2021 року випуску. І хто знає, ця модель, так званий facelift, вона з'явилася наприкінці 2020-го, початку 2021 року. І одне з оновлень, яке з'явилося у цьому фейсліфті, це фари, у яких присутня лінза та матричні елементи, окремі елементи, які можуть вмикатися та вимикатися. Ми це бачили, гарна демонстрація можливостей цих нових фар була втілена мені здається, у кінці 2021 року у різдвяно-новорічному оновленні, коли можна було увімкнути це новорічне шоу, і тоді автомобіль проєціював надпис Tesla, ну, наприклад, на стіну, якщо ви припарковані. І тобто тоді вже було зрозуміло, що ці нові оновлені фари, вони мають можливість матричного вмикання та вимикання окремих секторів. Але я думаю, Tesla, і от уже пройшло більше 3 років з моменту того, як це залізо було встановлено в автомобілі, і вже навіть вийшла нова оновлена Model 3 Highland. Але ця можливість не була втілена на рівні програмного забезпечення. Я думаю, тому що, наскільки мені відомо, у Сполучених Штатах у них не дозволено використовувати матричне світло. Може, там зараз щось відбувається, якось вже можна використовувати це. Але я думаю, по причині цього Tesla вони і не поспішали втілювати в життя цю програмну можливість, але вже мали відповідне для цього залізо. І от, мені здається, місяць тому в оновленні 2024.2 прийшла ця можливість матричного дальнього світла на Model 3 Highland, а з цим оновленням воно в нас додалося у Model Y, у оновлену Model 3, у якої стоїть лінза, а не ті фари, які були раніше, в котрих нема лінзи, та вони самі по собі трошки гірше. А також оновлену Model S і оновлену Model X. Тут варто зауважити, оскільки я вже згадав, що у Америці з матричними дальніми фарами не все так зрозуміло.
Тут, наскільки я вичитав, що це оновлення, це матричне дальнє світло буде доступне лише у Європі. Тобто, наприклад, якщо, я не знаю, якщо у вас, наприклад, автомобіль, який ви пригнали із Сполучених Штатів до України, то він, якщо він використовує американське програмне забезпечення, може воно і не активується. А може за геолокацією активується. Ну, я не знаю, це вам вже самим треба дивитися. І давайте подивимося, де це знаходиться. Це у нас знаходиться ось тут, у розділі світло, у нас з'явилося адаптивне дальнє світло. Тут використовується слово адаптивне, але деякі автовиробники, вони використовують слово адаптивне, коли, наприклад, у Volkswagen Audi, коли вони мають на увазі, що фари при повороті, наприклад, вони ще трошки повертаються. А от матричне, коли, як у випадку з нашим автомобілем, коли автомобіль має можливість вимикати певні сектори дальнього світла, щоб не засліплювати автомобіль, який йде назустріч вам або у напрямку вашого руху. Тобто тут використовується адаптивне матричне, адаптивне дальнє світло, але ми з вами будемо використовувати поняття матричне світло. Що тут написано? Вибірково вимикати індивідуальні пікселі дальнього світла, щоб знизити засліплювальність інших учасників дорожнього руху. Його можна вімкнути, можна вимкнути, але коли ви вмикаєте автопілот, тому тут іще з'явиться одне таке речення, що адаптивне дальнє світло повинно бути вімкнене під час автопілоту. Але і як і раніше, ви можете вимкнути це, просто натиснувши лівий важіль уперед. А ще ось яке тут оновлення, якщо ви помітили, тепер розділ Wi-Fi та Bluetooth перемістилися ось сюди зліва, але вони знаходяться тут саме внизу, тому тепер цю ліву панель налаштувань можна прокручувати. І ось у нас тут такий розділ, він схожий чимось там на iPhone або на Android Wi-Fi і Bluetooth, але у вас все ж залишається можливість швидко перейти у налаштування Wi-Fi, натиснувши на цю іконку, або навіть іконку у верхньому правому куточку, але ці два пункти тепер знаходяться тут. І ще яке цікаве оновлення додалося тут у нас. Автомобіль тепер може вам показати час, який залишився до того, як почнеться зарядка на постійному струмі. Мені цікаво, навіть на моїй Model 3 з LFP батареєю, коли холодно, може плюс 3 градуси, якщо я під'їду навіть на Supercharger 250 кВт і без попередньо прогрітої батареї, то я буду отримувати, може, 10 кВт. І ось це буде цікаво подивитися, який саме час буде відображати автомобіль. Ну добре, давайте перевіримо, як працює це адаптивне, матричне, будемо використовувати світло у реальних умовах. Так, друзі, я сподіваюся, що буде видно чітко на камеру. Зараз ми їдемо, ми увімкнули автоматичне дальнє світло, іконка в нас горить синім із літерою А. І ось я вже бачу, раз. У нас були пару зустрічних автомобілів, і наша Model 3, вона автоматично вимкнула деякі сектори дальнього світла. Мені зараз буде цікаво, чи разом з цим оновленням з матричним дальнім світлом Tesla трошки, може, перепрограмувала чутливість, коли дальнє світло повинно вмикатися. Наприклад, ось зараз у нас вуличне освітлення, ні, не вимикається, тому що тут зараз достатньо вуличного освітлення, але автомобіль все одно використовував дальнє світло. Я знаю, що у деяких країнах це незаконно використовувати дальнє світло при увімкнених ліхтарях на вулиці. А ні, ось зараз вимкнулось. Тому я думаю, трошки вони змінили чутливість, і це мені вже подобається, те, що вони так зробили. Може, на камері вам буде видно трошки, певно, яскравіше, ніж фари світять насправді. Але от зараз в нас вже на дворі достатньо темно, і зараз дальнє світло не працює зовсім. Тобто іконка в нас сіра, тобто неактивне дальнє світло. Тепер ми заїжджаємо зараз у темряву. І давайте побачимо, як це в нас працює. Ще у нас іконка сіра, а тепер вона синя. І ось ви бачите, певно, дальнє світло. Давайте наздоженемо автомобілі. Так, ох, я бачу, як це працює. Так, ці чорні сектори вимальовуються. І ось у нас зустрічний автомобіль, він нам не блимнув. Так, ми зараз у затяжному повороті, і, звичайно, автомобіль не повертає фарами, тому що тут не імплементовані адаптивні фари, як я сказав, але матричне світло. Давайте тих хлопців відпустимо наперед. І ось я вже бачу, зараз зліва повинно щось увімкнутися. Ні, тому що є ще зустрічні автомобілі. І зараз працює матриця, ви знаєте, доволі таки непогано. Доволі таки непогано. Давайте наздоженемо когось і, може, побачимо, може буде краще видно, як це працює.
Так, зараз майже всі елементи не працюють, тому що у нас є автомобілі, які йдуть нам назустріч, і з нами ось отут. Ось я бачу, ось якщо я вимкну, може ви бачили, то узбіччя менше освітлюється, тому що дальнє світло вимкнене. А зараз, ось, дуже класно. От я перед цим автомобілем, я не знаю, що це, Toyota якась. Я перед ним чітко бачу сектор, який затемнений. І вже я скільки їду, мені ні разу ще ніхто не блимнув, що я їх засліплюю. Адже у цих фарах у них і, в принципі, і ближнє світло доволі сильне, і деякі автомобілі іноді навіть мені за всі ці 3 роки, що я володію цим автомобілем, блимають навіть коли я їду на ближньому світлі. Так, зараз у нас знову з'явилися ліхтарі, але все ще автоматичне дальнє світло працює. Синім горить іконка, не знаю, яка тут чутливість, а може потрібно якийсь довгий час проїхати при цих ліхтарях, щоб воно ось зараз вимкнулось. Так, буквально треба, я думаю, 30 секунд проїхати при вуличному освітленні, щоб дальнє світло вимкнулося. І зараз у нас дальнє світло знову вімкнулось. Дивіться, ось це ближнє, а ось це дальнє. І воно, знаєте, тепер вмикається дальнє так, отак от більш плавно. Не різко, а отак от плавно з'являється. Я думаю, ви розумієте, про що я кажу. Ось у нас, ще раз покажу. Це у нас ближнє світло, а це дальнє. От бачите, воно так з'являється поступово. Так, і ніякі сектори при повороті в нас не вмикаються. А от що буде з дорожніми знаками? Ну, тут такі у нас дорожні знаки доволі малі. Мені було б цікаво побачити, що буде з великими дорожніми знаками, наприклад, на автомагістралях. Чи буде камера реагувати на це і вимикати сектори дальнього світла на ці дорожні знаки. Давайте ще раз подивимося. Це у нас ближнє світло, у нас зараз дорога входить наліво, вибачаю за звук. Ось у нас дальнє, бачите, воно так вимикається воно різко, а вмикається більш плавно. Ще раз. Ближнє, дальнє. Знову ми в'їжджаємо в зону вуличного освітлення. Так, я засік час. Ще автоматичне дальнє світло працює, все ще синя іконка.
Але зараз воно в нас вже закінчиться. Ось, все, вимкнулось. Певно, 20 секунд потрібно для того, щоб автомобілю, щоб збагнути, що в нас є вуличне освітлення, та вимкнути дальнє світло. Ну, на мене це занадто довго, достатньо 5 секунд. Зараз воно знову вимкнулось, і от перед нами їде ліф. Ось ви бачите, якщо я так трошки їду вліво-вправо, то ці сектори навколо цього ліфа, вони вимикаються. Ось я бачу, як працює це. І ви, певно, бачите, якщо я вимкну, так, у нас узбіччя не так освітлюється, якщо я вимкну, працює. Ось я бачу автомобілі, які йдуть назустріч, тобто ліва частина світла, вона активно працює. Раз, увімкнулась і вимкнулась. Тобто проходить доля секунди, вимкнулась, вимкнулась і працює. Знаєте, мені подобається, як це працює. Ще треба буде перевірити на автомагістралі, як це буде працювати, але тут немає, де я живу, автомагістралі без вуличного, без освітлення, тому я не можу це перевірити. От зараз ми у повороті направо, і я бачу, як сектор, де їде ліф, він чорний і активно працює матричне світло. Зараз ми тепер входимо в поворот наліво, і також працює матричне світло. Зараз знову в'їжджаємо в зону вуличного освітлення. Ще іконка синя автоматичного дальнього світла. І ось воно навіть увімкнулося. Позаду мене їде Model Y теж. Хотів сказати, зі старими фарами, але ж Model Y ще не оновили, та і, судячи з чуток, у цьому році не оновлять. В неї звичайне світло, я не бачу, щоб щось працювало. Так, і знову іконка дальнього світла в нас сіра, тому це дуже і дуже гарно, що тепер так у нас дальнє світло не працює при вуличному освітленні. Хоча хотілося б мені, як я вже сказав, хотілося б мені, щоб це відбувалося трошки раніше. Так, ось дивіться, ще нам назустріч їде автомобіль, тільки один. І тут зараз я дуже бачу, зверніть увагу наліво, як працює, але чим ближче автомобіль, тим менше це видно, як працює матричне світло. Хоп. Весь лівий сектор тепер увімкнувся. Ну, давайте подивимось. Давайте, може, постоїмо тут, ось, на перехресті ми зараз з увімкненим дальнім світлом. Чи їде зліва автомобіль? Чи вимкнеться автоматичне дальнє світло, коли буде проїжджати повз нас автомобіль?
Ну так, сектори тільки вимикаються. Хоп, ви бачите, як воно знову вимкнулося. Але я би хотів, можливо, щоб при низькій швидкості дальнє світло вимикалось взагалі, щоб у бік не світити дальнім світлом, не осліплювати ці автомобілі. Зараз ще автомобіль їде назустріч. Дуже чудово все працює. Увімкнулось дальнє світло, да. На жаль, камера не може, можливо, передати всього цього ефекту, який я бачу. Але, ви знаєте, я сподівався на гірше. Тому що, знаючи, хоч і Tesla має найкраще програмне забезпечення, але коли доходить до якоїсь автоматики, візьмемо два приклади, це робота склоочищувачів та дальнє світло. У них при всіх їх можливостях ці дві автоматичні системи працюють погано. Про склоочищувачі я взагалі мовчу. Вони працюють так погано, що і на протязі стількох років, що коли йде дощ, вони не вмикаються або працюють дуже повільно. А коли немає дощу, то вони вмикаються. Особливо, коли вечір і коли є вуличне освітлення, мені здається, що щось пересліплює камеру, і автомобіль думає, що йде дощ, і вмикає ці склоочищувачі. Добре, що в останніх оновленнях при увімкненому автопілоті автомобіль дозволяє вимкнути автоматичні склоочищувачі. Бо коли вони увімкнені, і у вас, наприклад, скло сухе, або ще гірше, коли на вулиці мороз і вмикаються ці склоочищувачі, це просто жах. І от дальнє світло, воно на початку працювало так поганенько собі, коли воно було ще не матричне, просто вмикалося, вимикалося, довгий час займало, поки воно, коли автомобіль проїхав, коли воно знову вімкнеться або вимкнеться. Зараз воно працює більш-менш. Тому я ще раз кажу, що я очікував гірших результатів, але зараз гірших результатів від імплементації матричного світла, але зараз я, в принципі, задоволений. Так, от знову автомобіль вимкнув. А, так, автомобіль від нас, який йшов попереду, він далекий, в нього було видно тільки цей червоний LED-бар. Тому, ви знаєте, камера спрацювала і система, я думаю, що добре в цьому випадку. Знову от у нас перехрестя, і так, автомобілів немає, але дальнє світло не вимикається. Тобто у нас ближнє, дальнє, воно завжди увімкнено, не вимикається, коли ми наближаємося до перехрестя.
А ось дивіться, зараз у нас такий сценарій. Ви не бачите, там в далечині, я бачу, світиться червоний логотип магазину. І фари реагують на нього, і вони блокують цей сектор, який потрапляє у дальнє світло, цей червоний логотип магазину. Ну, звичайно, камера не знає, що там, чи то габарити автомобіля, чи магазин. І теж вимикає. Зараз у нас вже знову вуличне освітлення. І працює. Ось скільки я вже тут їжджу, ні один автомобіль мені ще не блимав. Так, а от у нас попереду світиться теплиця, вона світиться жовтим, і на неї автомобіль не реагує. Дальнє світло, наскільки я можу судити, працює повністю. А ні, ось зараз вимкнулась частина. Вимкнулась. Дуже яскраво було це для цього, тому автомобіль зреагував. Знову вимкнулось. <laughs> Цікавий сценарій, так. Тут така вона дуже тоненька така грань, як автомобіль розуміє ті перешкоди, які він повинен блокувати світло. Тому тут, знаєте, судити, що автомобіль не вимкнув якісь матричні елементи тільки на автомобілі, ну, так не можна. Так, ось зараз у нас увімкнено все повністю. Я бачу, автомобіль, він їде з-за пагорба і з повороту наліво. І так, і наш автомобіль ці сектори блокує знову. А тепер знову їх увімкнув. Так, я думаю, тут не дуже висока роздільна здатність цієї матриці. Напевно, у німецьких автомобілях, може у Polestar, також у них більша роздільна здатність, тобто більше секторів, які можуть блокуватися. І більш точно може автомобіль вимикати частково матричне світло. Але, ну, знаєте, і так, дуже добре. А от зараз мені от здалося, що вимкнулось не декілька секторів, а от як повністю дальнє світло. Тільки що ні, зараз працюють сектори. Знаєте, дуже буде цікаво за цим поспостерігати в майбутньому, як це буде еволюціонувати, чи буде ще якось покращуватися. Але зараз, принаймні, це вже є. 3 роки по тому, он там кішка побігла або зайчик. Так, звичайно, цього і камера не бачить. Кішечка. І на неї Не вимкнулось, <laughs> звичайно. Мені було б цікаво побачити, чи буде... Немає, на жаль, у нас на дорозі ніяких велосипедистів. Чи буде, якщо, наприклад, їде велосипедист, в нього, припустимо, що в нього просто якась жилетка світловідбиваюча, або ззаду маленький червоний ліхтарик. Чи буде вимикатися на нього дальнє світло? Можливо. А можливо і ні. Побачимо з часом. Так, ось два автомобілі зараз на зустріч. Дуже гарно все працює. Тепер один автомобіль на зустріч. Все вимикається. <gasps> Кішечка, ой-ой-ой, трошечки, трошечки, вона зрозуміла, що не треба біжати. І от автомобілі попереду, вони далеко, метрів 300, дуже гарно працює, дуже гарно. Не світить далеко, один поїхав направо, один сховався теж за поворотом, і світло дальнє увімкнулось повністю. А ще цікаво побачити, як це, звичайно, це, скоріш за все, буде працювати трошки гірше у дощ, у туман. У нас там попереду автомобіль, давайте його наздоженемо. Ось якось так вимкнулось дальнє. Все, автомобіль сховався за пагорбом і дальнє світло повністю увімкнулось. З'явився автомобіль, так, і сектори працюють дуже швидко. Зараз наздоганяємо автомобіль. Так, я от бачу, як сектор, от тут чітко видно, у нас поворот наліво, ви бачите, справа все освітлене, а зліва сектор, якщо я трошки беру вліво, матриця ходить. От вона туди, туди. Ще я так от маніпулюю з цим. Так, раз. Водій, який попереду, подумає, що я, певно, трошки не тверезий, якщо я так вліво-вправо їжджу, а в Норвегії це дуже-дуже дорого коштує бути нетверезим, може коштувати вам позбавлення прав довічно. Тому не пийте перед тим, як сідати за кермо у будь-якій країні світу. Так, повертаємо праворуч, там їде автомобіль. І так, дальнє світло, воно частково вимкнулось одразу, і зараз сектори працюють. Оп, все справа вимкнулося. Так, і я ще хочу зауважити, у мене навіть декілька людей питало у коментарях під іншими відео, чому так сильно світить на праве узбіччя фара. Тому що у Model 3, Model Y це так налаштовано. Якщо у вас автомобіль з правим рулем, то буде світити наліво.
Тому що більше йде освітлення на узбіччя, щоб ви бачили або якихось тварин, або пішоходів, або ще когось. Ну і думаю, все, досить. От ми знову в'їхали в зону вуличного освітлення. А ви знаєте, працює і досі дальнє світло. Якось дивно, якийсь дивний сценарій. Але в нас ліхтарі стоять ліворуч. Може, якби вони <laughs> стояли праворуч, воно вимкнулось. І досі працює дальнє світло. Не вимкнулось. Дивно. До цього вимикалося за приблизно після 20 секунд, а зараз чомусь не вимикається. А от зараз вимкнулось. Я не знаю, як це працює. Можливо, дійсно, тому що тепер у нас ліхтарі з правої сторони, з пасажирської сторони, і вимкнулося, або пройшло більше часу. Не знаю, як це автомобіль визначає. Ну, думаю, досить для тесту матричного дальнього світла. А тепер я приїхав на зарядну станцію 150 кВт із залишком у 23%. І так, я отримую 28 кВт, тому що температура батареї в нас всього 12 градусів. Ну, як всього, для LFP це мало. Подивіться моє відео про недоліки батареї LFP, там я розповідаю всі ці моменти, як вона поводить себе у холод. І ми зараз отримуємо всього 28, але я не бачу, де тут відображається час. Тут тільки написано, що швидкість зарядки вона обмежена, але не відображається час, який потрібен для, можливо, повного прогріву і отримання повної потужності. Можливо, цей час, давайте подивимося ще раз, що там написано. Можливо, цей час буде відображатися тільки коли ви приїжджаєте з крижаною батареєю на зарядну станцію, у вас не заряджається автомобіль взагалі, тобто він прогріває батарею для того, щоб отримати хоча б 5-10 кВт. Так, тут написано, що якщо ваша батарея недостатньо прогріта, ви побачите час, який потрібен для початку зарядки на DC. Тобто для початку. Тобто автомобіль розуміє, що в нас вона вже заряджається, батарея. Тобто час нам не потрібен для початку зарядки. Так, те, що вона заряджається не на повну потужність, це очевидно, але час Не, ось тут просто наступного разу виставіть навігацію до зарядної станції, і батарея прогріється для швидкої зарядки. Але ніякого я часу тут не бачу. Ну, зима в нас вже пройшла, тому я вже не знайду мінусові температури і, на жаль, не побачу, як це працює. Ну добре, друзі, я думаю, що це достатньо демонстрації матричного світла дальнього, як воно працює з останнім оновленням. Я можу сказати, що я задоволений, як воно працює, але найбільше я задоволений тим, що тепер дальнє світло при вуличному освітленні воно вимикається, хоча я хотів би, щоб воно вимикалося раніше, можливо, за 5 секунд після того, як ви в'їхали в зону вуличного освітлення. Але те, що майже 4-3,5 роки після того, як обладнання було встановлено в автомобіль, нарешті це було імплементовано. Може, у Highland, я не знаю, може, воно працює матричне світло ще краще, але наскільки я знаю, що у Model 3 Highland насамперед взагалі дальнє світло, воно трошки слабше, ніж у Model Y та у Model 3 до Highland з цією лінзою, з фарою. Тому, але може там краще працює матриця за рахунок того, що там краща камера. Там обладнання автопілоту версії 4, можливо, там за рахунок того, що краща камера, вона краще розрізняє зустрічний транспорт та транспорт, який рухається у вашому напрямку, та, можливо, вона може більш так детально вибирати ці матричні частинки, які будуть вимикатися. Але, ну, і найголовніше, що я думаю, що це буде все одно з часом покращуватися. Я сподіваюся, що Tesla не закине це матричне світло і буде його тільки покращувати. А зараз я дякую вам за перегляд. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, я буду дуже вам вдячний. І ми побачимося з вами в наступних відео.